Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
релізнулось доповнення Legacy of the Forge для Kingdom Come Deliverance 2. А крім того, гра отримала оновлення, що додає покращений фотомод, змінений інтерфейс та кращу бойову систему.
Хлопці! Стало краще!
В мережі з'явився розклад Tokyo Game Show. Отож, 24 вересня о 17:00 застартує презентація Capcom. 25 вересня о 8:30 стрімитиме Annapurna Interactive. О 13:00 варто чекати трансляцію Xbox. 26 вересня о 7:00 EA показуватимуть сюжетку Battlefield 6, а 28 вересня о 5:30 показуватимуть щось 2K Games. О 19:00 того ж дня застартує PC Gaming Show.
Чудове буде видовище.
Techland в рамках рекламної кампанії Dying Light The Beast зняли відео про хронологію появи зомбі в різних медіа.
Анатомічна, суцільна анатомія.
Отак. Кров суперреалістична. А як інакше? Сьогодні споживач дуже вимогливий.
А тим часом Dambuster, студія, що відповідала за другу частину Dead Island,
This motherfucker.
тишком-нишком натякає на наступну гру. А судячи із відповідей на коменти, то на картинці, що була прикріплена до того посту, є натяк, куди серія почимчикує далі. Особисто я ставлю на те, що це буде Ірландія.
Хотів справжнього ірландського досвіду. Не існує нічого більш ірландського, ніж корпоративний податок.
Sony офіційно святкують. З моменту виходу найпершої PlayStation минуло цілих 30 років.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Ghost of Yotei вже грають деякі журналісти. Дехто з них заінсайдерив, що гра важитиме 85 гігабайтів. Релізнувся другий розділ Dune Awakening, який доступний для оновлення вже зараз абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Інтернетами ширяться чутки, що начебто абсолютно всі нові резиденти, що були розроблені на Re-Engine, можуть вийти на Nintendo Switch 2.
Я тобі вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.